Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Я зовсім не розумію, як поводитися, а раптом вона посміється з мене. Що порадиш?
По-перше, заспокойся. Дівчата люблять впевнених в собі хлопців. Поводься спокійно, невимушено.
Побачення за годину, а раптом я скажу щось не те.
Вивчи якийсь романтичний вірш.
Розповідай, навіщо мене сюди покликала? Щось термінове?
Мені потрібна порада. Терміново. Мене Вітя покликав на побачення. Таке в мене вперше.
Ну нарешті, я думала, вже ніколи не запросить.
Так, я дуже хвилююсь.
Ти мені вже всі вуха проїла, коли запросить, коли запросить.
Так, я дуже про це мріяла, але що мені йому говорити?
Значить так.
Відійди, ця гойдалка моя. Відійди негайно. Чому? Це моя гойдалка. На ній що написано? Я тут головна і все. Хто сказав?
Анекдоти які-небудь знаєш? Або кумедні історії.
Нічого не пам'ятаю. Все з голови від хвилювання вилетіло. Жах якийсь.
Дівчата веселих хлопців люблять, таких як я. Згадай щось, не гальмуй.
Таких, як ти? Ти сам хоч на побаченні колись був?
Я? Да в мене вже сто побачень було. І взагалі, якщо тобі потрібна порада, то слухай мене уважно.
Ти щось казав про анекдот?
Ну, розповісиш йому щось цікаве зі свого життя, чим захоплюєшся, те та інше, ну ти розумієш.
Я не розумію, йому що, буде це цікаво? У дівчат та хлопців зовсім різні інтереси.
Ну, якщо ти йому справді подобаєшся, то буде цікаво, хоча б зробить вигляд, що це так.
Зробить вигляд? Ні, я так не хочу.
Слухай, що тобі старша подруга каже, я поганого не пораджу.
Припустимо, що ще?
Просто слухай та посміхайся.
Так говорити чи слухати?
Це мій кубик, забирайся. Взагалі він називається кубик Рубика. Яка різниця? Він мій. Знов за своє, я тобі вже казала, відійди. Геть, я буду тут. Нікуди я не піду, відчепись від мене. Зараз брата покличу. А в мене сестра крута, покликати.
Ось слухай. Значить, прокидається чоловік, дивиться весь помаранчевий, помаранчеве ліжко, кімната теж. Одягає помаранчевий одяг, виходить на помаранчеву вулицю, навколо помаранчеві дерева та машини. Раптом з-за рогу виходить жовтий чоловік. Він питає, а чому ти жовтий? А той відповідає, а я з іншого анекдоту.
Це що, реально смішно?
А що, ні?
І це я должен своїй дівчинці розказати? Добре, я пішов. Щось та буде.
Я буду поруч, якщо що.
Я вже не маю гадки, що тобі порадити. Коротше, дій ситуації.
А що мені залишається?
Я впевнена, у тебе все вийде.
Ну все, я пішла.
О, хтось панаму втратив.
Вітя! Вітя! Вітя!
Що вони роблять?
Здається, Вітя, прийдеться їх мирити.
Ось таке побачення. Що вони роблять? Зараз все зіпсують.
Привіт, хочеш, розповім анекдот?
Привіт, а це не ти загубив?
Е...